У Національному академічному театрі імені Щепкіна ювілейний дев'яностий театральний сезон насичений прем'єрами. Цього разу щепкінці запросили глядача на експериментальну сцену. Особливе місце в театрі, театральний простір під сценою, відкрили двадцятого липня торік як майданчик творчої свободи.
Ми все ж таки хочемо, ну, я ж кажу, таким чином трошки розширити межі театру і таким чином долучити іншого глядача, який, можливо, ніколи і не бував в театрі, але після цього він відкриє для себе театр з цього боку і почне відвідувати і інші вистави в тому числі.
Нова творча постановка є неординарним та видовищним перформансом, який поєднує у собі філософію та класичну музику. Про що вона? Перша назва роботи «Дівчина і смерть», яку режисер-постановник змінив на «Квартет».
Все, що відбувається в виставі, вона побудована на двох, на двох таких е, глибах. Це е, німець, величний німець е, Ніцше і величний австрієць Шуберт.
Досить незвична вистава в такому, ну, в розумінні глядача, який звик бачити, ну, класичний театр, да, скажімо так. Це таке своєрідне поєднання різних форм і жанрів, але він цікавий тим, що тут задіяні, в принципі, абсолютно різні, скажімо так, підрозділи творчі театру, да, але вони поєднуються в такій творчій синергії.
Ідея постановки з'явилася ще на початку війни, а процес реалізації розпочався восени. Події відбуваються ніби й на сцені, але й у максимальному наближенні до глядачів, які співпереживають емоціям героїв.
Це вистава «Досвід», це вистава е, «Параноя», це вистава е, «Почуття», це вистава, е, яка викликає дуже різні емоції. Розумієш або не розумієш, але ти постійно, постійно старай, намагаєшся розгадати такі ребуси, ти постійно в, в такому моменті не дуже зручному.
Глибоку психологічність постановки посилюють танець і музика Шуберта, в ній звучить ностальгія за світлим ідеалом.
Ми не хотіли шукати якусь розв'язку, зав'язку, тому що все вже в музиці є. Ми хотіли, щоб це казало само тіло, саме тіло, бо є язик музики, язик тіла. І ми хотіли, щоб самі танцівники, які виконують ці ролі, самі щось донесли до глядача.
Театр – це пошук. Мета акторів – змінити стереотипне мислення, вийти за рамки та закликати аудиторію не ділити світ на добро і зло.
Потрібно мою роль розкрити як щось непогане. Не обов'язково це буде... Щось величне, так? Так, так, так.
Що у неживому є щось живе, що у білому є щось чорне, а у чорному є щось біле.
Театр – одне з найдавніших мистецтв і водночас найдинамічніше, бо не може бути відірваним від життя. Колектив створює сценічні формати, які формують глядача, змушують відчути власну душу та її поривання.
Бо зараз, ну, бо зараз, ну, нема того, що не співзвучне. Ну, не, ну, якщо ставити виставу і казати так, я в доміки, я нічого не бачу, я нічого не чую, у мене все добре.
У нас все одно рік, місяць, тиждень, ми ходимо на роботу і все одно сім днів, і вони знову повертаються, повертаються, повертаються. По кругу, по, по колу, по спіралі, але ж все ж таки туди, як торнадо вгору.
Який же фінал цієї неординарної постановки? Щепкінці запрошують сумчан до театру самим відчути цю атмосферу і магію сцени. Новини С Т С.